Пане полковнику, особовий склад Головного управління Національної поліції Тернопільської області для участі в заходах вишикуваний. Начальник УКЗ полковник поліції Кутний.
Слава Україні!
Та кращий територіальний підрозділ ГУНП Тернопільської області за підсумками службової діяльності у першому кварталі 2024 року.
Пане полковник, до нагородження полковник Гриней прибув.
Дякую вам за службу. Молодець, всі беруть приклад, як із підрозділу, який був посередній, можна зробити підрозділ, який є кращим. Пам'ятна відзнака і думаю, що автомобіль вам згодиться в професійній діяльності.
Дякую. Дякую.
Вітаю вас.
Служу народу України.
Андрій Васильович, дякую за службу.
Дякую.
Молодець, справляєтесь, гарно працюєте.
Дякую, пане полковник. Дякую. Будемо старатися не краще.
Молодець. Нехай служить.
Служу народові України.
Бережани Тернопільського РУ.
Пане полковник, капітан поліції.
Вітаю вас і дякую вам за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую за службу і що автомобіль у нас в належному вигляді.
Дякую. Дякую.
Списуйте більше, щоб було таких нових більше.
Естественно. Зрозуміло, є. Служу українському народу.
Пане полковнику, майор поліції Підберера вашого наказу прибув. Служу українському народу!
І ще раз хочу вам, колеги, подякувати. За перший квартал спрацювали досить професійно. Ми зрозуміли, що маємо потенціал. І я думаю, цей потенціал буде тільки зростати. Я бажаю вам всім, щоб ви надихалися тим, що все-таки можливо розвиватися, можливо рости, йти вперед. Всім керівникам територіальних підрозділів і структурних ставлю таку задачу, щоб ви думали за особовий склад, знали, вміли і могли їх мотивувати. Тому що те, що ми робимо, це не просто відзначення, те, що ви зробили за цей квартал, за минулий рік, це долі людей, це врятовані життя в прямому сенсі цього слова.
Я працюю на посаді поліцейського офіцера громади Почаївської територіальної громади протягом року. Громада нараховує 18 тисяч населення, це 17 населених пунктів навколо і місто Почаїв. Це спонукає до активнішої роботи. Це приємно, що відзначають, приємно, що звертають увагу на твою роботу.